Ви коли-небудь замислювалися над тим, що наше повсякденне життя – це велика вистава, де кожен із нас є одночасно і актором, і режисером, і глядачем? Ми пересуваємося світом, оточені тисячами масок, які Карл Густав Юнг називав персоною. Це соціальне обличчя, яке ми вибудовуємо, щоб відповідати очікуванням суспільства, щоб захистити свою вразливість і приховати те, що ми вважаємо неприйнятним. Проте під цією майстерно виготовленою маскою завжди живе тінь, те невідоме, приховане «я», яке містить у собі наші справжні мотиви, комплекси та нереалізовані бажання. Навчитися читати людей – це не означає опанувати мистецтво маніпуляції. Це означає навчитися бачити крізь туман ілюзій, розпізнавати прояви тіні та розуміти архітектуру людської душі. Коли ми знімаємо завісу персони, світ постає перед нами у своїй суворій і водночас прекрасній істинності. Справжнє бачення починається з тиші та спостережливості. У світі, де кожен прагне бути почутим, але мало хто готовий по-справжньому слухати, здатність залишатися уважним спостерігачем стає справжньою внутрішньою силою. Юнгіанська психологія вчить нас, що за кожним жестом, за кожною паузою в розмові або ледь помітною зміною інтонації криється цілий всесвіт несвідомих процесів. Коли ви перебуваєте на звичайній зустрічі, де всі посміхаються і кивають, спробуйте подивитися не на те, що люди демонструють, а на те, що вони намагаються приховати. Тінь завжди знаходить вихід у дрібницях, у рухах рук, у тому, як людина уникає погляду або, навпаки, занадто наполегливо його тримає. Розуміння цих тонких сигналів назавжди змінить ваше сприйняття оточуючих, дозволяючи бачити не лише роль, яку людина грає, а й ту цілісну особистість, яка бореться за своє існування під маскою. Перша техніка, яка відкриває нам доступ до глибин іншої людини, може здатися парадоксально простою, але її вплив на несвідоме собесідника є колосальним. Це мистецтво створення вакууму, який людина сама захоче заповнити. У психології его завжди прагне домінувати, захищатися і стверджувати власну правоту. Проте, коли ви свідомо відмовляєтеся від тиску, коли ви замість суперечок чи нав'язування власної думки даруєте людині простір, ви створюєте безпечну гавань для її тіні. Три магічні слова. «Розкажи мені більше» діють як ключ до замкнених дверей. Люди звикли до захисних бар'єрів персони, але коли вони відчувають, що їх слухають без осуду, їхня оборона починає повільно танути. Вони починають ділитися тим, що не планували відкривати, своїми страхами, невпевненістю, прихованими мотивами. Це не просто збір інформації, це шлях до справжньої індивідуації через розуміння іншого. У сучасному ритмі, де кожен поспішає висловитися, щирий інтерес до внутрішнього світу іншого стає рідкісним дарунком. Коли ви запрошуєте людину заглибитися у свою розповідь, ви виходите за межі власного его. Це не маніпуляція, а форма глибокої поваги до людської душі. В ділових переговорах, особистих бесідах чи навіть у випадкових зустрічах ця техніка дозволяє побачити стратегію іншої сторони через їхні власні сумніви та прояви тіні. Людина, відчуваючи себе в безпеці, поступово розкриває свою справжню сутність, дозволяючи вам бачити світ її очима. Це шлях до побудови справжніх зв'язків, заснованих не на зовнішньому блиску персони, а на інтеграції тіньових сторін, що робить взаємодію набагато глибшою та продуктивнішою. Пам'ятайте, що справжня сила полягає в умінні спостерігати без зайвого втручання, даючи істині можливість проявитися самій. Другий шлях до розуміння істинного характеру лежить через спостереження за тим, як людина поводиться з тими, хто не може бути їй корисним. Це дзеркало душі, яке неможливо обманути жодною персоною. Дуже легко бути ввічливим і приємним із тими, від кого залежить ваш успіх, статус чи комфорт. Це вимога соціальної ролі, акт пристосування его. Проте справжня сутність, ступінь інтеграції тіні проявляється в моменти взаємодії з людьми, які знаходяться в менш вигідному становищі. Чи то офіціант, чи випадковий перехожий, чи підлеглий, те, як ми ставимося до слабших, розкриває нашу справжню самость. Якщо людина демонструє пренебреження або високомір'я до тих, хто не має влади, це вірний сигнал того, що її доброта – лише маска, за якою ховається невпевнена і часто деструктивна тінь. Юнг стверджував, що справжня сила характеру проявляється не тоді, коли ми показуємо себе з кращого боку перед поважною публікою, а тоді, коли ми залишаємося вірними своїм внутрішнім цінностям за відсутності необхідності прикидатися.
Ті, хто принижують інших, щоб піднятися самим, насправді проєктують власні страхи та комплекси неповноцінності. Їхня тінь настільки неінтегрована, що вони змушені шукати зовнішні підтвердження своєї значущості через домінування. Навпаки, цілісна особистість, яка пройшла шлях самоусвідомлення, ставиться до кожної людини з однаковою повагою, незалежно від її статусу. Якщо ви хочете знати, з ким маєте справу, не дивіться на те, як людина посміхається вам. Дивіться на те, як вона розмовляє з тими, від кого їй нічого не потрібно. Це найнадійніший спосіб побачити глибину інтеграції тіні та справжню якість людської душі. Третя техніка нагадує нам, що минуле людини – це не просто спогади, це жива архітектура її теперішнього. Часто ми віримо, що можемо залишити пережите позаду, але з точки зору юнгіанства наше минуле завжди поруч, воно формує наші комплекси та диктує прояви тіні. Кожна травма, кожна перемога, кожен досвід відчуження створюють певні патерни поведінки, які людина повторює знову і знову, часто не усвідомлюючи цього. Якщо ви хочете зрозуміти, чому хтось реагує занадто гостро, чому він захищається там, де немає нападу, або чому він постійно шукає схвалення, зазирніть у його історію. Минуле – це креслення, за яким будується будівля нашого сьогодення. Розуміння цього дає нам ключ до співчуття, але водночас і до захисту від чужих нерозв'язаних проблем. Люди часто живуть по колу, повторюючи моделі поведінки, закладені ще в дитинстві. Тінь живиться тими моментами, які ми не змогли прожити і прийняти. Колега, який постійно бореться за увагу, можливо, все ще намагається довести свою значущість батькам, які його не помічали. Друг, який саботує стосунки, ймовірно, діє під впливом старого страху відмови. Коли ви розумієте, що реакції людини продиктовані її минулим досвідом, ви перестаєте сприймати їх на свій рахунок. Ви починаєте бачити комплекси, які керують людиною, як тіні на стіні печери. Це знання дозволяє вам бути об'єктивним спостерігачем, який бачить цілу картину, а не лише той фрагмент, який людина демонструє зараз під виглядом своєї персони. Справжнє розуміння – це здатність бачити коріння вчинку в глибині часу. Четверта техніка зосереджена на звуках і вібраціях правди. Голос людини – це прямий канал зв'язку з її внутрішнім світом. Юнгіанська психологія вчить нас, що коли розум і серце перебувають у гармонії, голос звучить впевнено і рівно. Проте, як тільки людина починає брехати собі або іншим, як тільки її тінь входить у конфлікт із персоною, виникає дисонанс. Це може бути раптова зміна тону, нерівний темп мовлення, занадто довгі паузи або нервовий сміх.
Ці зміни часто відбуваються несвідомо. Его може намагатися контролювати слова, але тіло і голос завжди видають істину. Голос стає тихішим, коли людина почувається вразливою або занадто гучним, коли вона намагається приховати невпевненість за фальшивою життєрадісністю. Уважне слухання інтонацій дозволяє оголити невідповідності між тим, що людина каже, і тим, що вона відчуває насправді. Важливо розуміти, що раптова зміна голосу не завжди є ознакою злого наміру чи маніпуляції. Часто це сигнал внутрішньої боротьби, конфлікту з власною тінню, який людина сама може не усвідомлювати. Це момент, коли маска персони починає тріщати під тиском прихованих емоцій. Наступного разу, коли ви помітите дивну паузу чи зміну тембру в розмові, запитайте себе, що зараз відбувається в душі цієї людини? Який внутрішній конфлікт вона переживає? Голос – це розповідач, який завжди каже більше, ніж записано в сценарії розмови. Навчившись слухати ці нюанси, ви зможете розуміти приховані пласти реальності, які залишаються недоступними для поверхневого погляду. П'ята техніка відкриває нам істинне обличчя людини в моменти, коли вона вважає, що світ заплющив очі. Справжній характер – це те, ким ми є в темряві, коли світло прожекторів соціальної уваги згасає. Багатьом подобається вірити, що їхня публічна персона – це і є їхня справжня сутність. Проте, коли людина залишається наодинці з собою або думає, що за нею ніхто не спостерігає, вона знімає маску і дозволяє тіні вийти на передній план. Це можуть бути дрібні вчинки, реакції на стрес у порожній кімнаті або те, як людина поводиться, коли важливі люди покинули приміщення. Саме в ці непримусові моменти ми можемо побачити ступінь інтеграції особистості. Чи відповідають дії людини її заявленим цінностям, коли немає нікого, хто міг би поставити їй оцінку? Справжня доброчесність не потребує аплодисментів. Цілісна людина, яка живе в злагоді зі своєю самістю, залишається послідовною незалежно від обставин. Проте часто ми бачимо іншу картину. Ввічливий колега, який стає грубим, як тільки начальник виходить за двері, або ідеальний партнер, чиє справжнє обличчя проявляється лише за зачиненими дверима. Спостереження за людиною в моменти, коли вона не намагається справляти враження, дає найбільш точне уявлення про її внутрішній світ. Це нагадування нам самим про важливість життя в істинності, де наші вчинки диктуються внутрішнім законом самости, а не страхом перед чужим осудом чи бажанням отримати схвалення персони. Правда завжди живе там, де згасає світло соціальної гри.
Шоста техніка вчить нас розуміти пріоритети людини через її емоційні реакції. Емоції – це вікна, крізь які ми можемо зазирнути безпосередньо в серце тіні та самости. Хоча ми часто пишаємося своїм самоконтролем, сильні емоції – гнів, хвилювання, тривога чи надмірна радість – завжди вказують на те, що зачеплено щось по-справжньому важливе. Юнг вважав, що кожна бурхлива реакція є сигналом про те, що на карту поставлено цінність, яка лежить в основі нашої особистості, або комплекс, який ми намагаємося приховати. Якщо зазвичай спокійна людина раптом вибухає через дрібницю, це означає, що ця дрібниця насправді є частиною її самости або зачіпає болючу точку її тіні. Спостерігаючи за тим, що викликає в людях найсильніший емоційний відгук, ви можете зрозуміти їхні справжні цінності, які вони, можливо, ніколи не озвучать. Гнів через критику може свідчити про комплекс неповноцінності, а надмірне захоплення похвалою – про глибоку потребу у зовнішньому підтвердженні своєї значимості. Навіть радість може бути промовистою. Те, про що людина говорить із блиском в очах, відкриває її справжні прагнення та життєву силу. Важливо пам'ятати, що ці ж принципи стосуються і вас самих. Ваші власні емоційні сплески – це дзеркало вашої тіні та шлях до розуміння власних пріоритетів. Жити в злагоді зі своїми цінностями, усвідомлюючи коріння своїх реакцій, це і є шлях до індивідуації та справжньої мудрості. Підсумовуючи, мистецтво читання людей за Юнгом – це не шлях до домінування, а шлях до глибинного розуміння людської природи. Коли ми вчимося бачити тінь у інших, ми неминуче починаємо бачити її і в собі. Це робить нас мудрішими, спокійнішими та милосерднішими. Ми перестаємо бути жертвами ілюзій і стаємо усвідомленими учасниками життя. Кожна з цих шести технік – це інструмент для того, щоб бачити світ без масок, будувати зв'язки на основі істини та рухатися до власної цілісності. Пам'ятайте, що справжня подорож пізнання починається з відваги дивитися туди, де інші бачать лише порожнечу або темряву. І саме там, за межами персони, ви знайдете справжнє життя.